А зараз трошки про віслюків. Ще це може бути осел або африканський осел, одомашнена форма віслюка, підвид з родини коневих. Ішаком осла називають в Середній Азії. Віслюк був одомашнений раніше за коня. Всі одомашнені віслюки належать до африканських віслюків. Після одомашнення коней, на яких стали пересуватися багатії та воїни, ослик залишився основним засобом пересування для бідняків та прекрасною в'ючною твариною. Якщо кінь може нести на спині в'юк до 80 кг, то ослик несе близько 130 кг. Залежно від породи, віслюки можуть мати зріст 90-163 см. Вага дорослих тварин від 200 до 400 кг. Зовнішній вигляд домашнього осла знайомий будь-якій людині хоча б за різними казками та мультиплікаційними фільмами чи відвідуванням зоопарку. Голова віслюка досить велика по відношенню до розміру тіла, характерна особливість – довгі вуха, хвіст осла прикрашений лише невеликим пензликом з довгого волосся. Часто осла вважають уособленням дурості та впертості. Насправді він має добре розвинений інстинкт самозбереження, який практично атрофований в інших домашніх тварин. Осел не працюватиме, якщо втомився. Наприклад, віслюка не можна загнати, на відміну від коня. Ослиці добре ставляться до дітей. Ослики рідко бувають агресивними, на відміну від поні. Найстрашніші вороги осликів – холод, бруд та вогкість. У зимовий час тварину слід утримувати в теплому сараї з гарною сухою підстілкою із соломи. Важлива відсутність протягів. Зимові прогулянки рекомендуються під час морозу до 15 градусів без вітру. На ніч осліку краще вдягати попону. І наостанок деякі цікаві факти про віслюків. На ослиці в'їхав до Єрусалиму Ісус Христос. З крапель поту ішака, що супроводжував пророка Мухаммеда на небо, з'явилися жовті троянди. Ослине молоко вважав ліками від багатьох хвороб знаменитий цілитель Гіппократ, а цариця Клеопатра приймала ванни з молока ослиць для збереження краси. Дякую, що нас дивилися.